Друзі, всім вітанечка. Ви знову у нас на нашій невеличкій фермі. Давайте коротко пробіжимося. Я вам покажу, що у нас відбувається. І, в принципі, сьогодні познімаємо, що у нас з того всього вийде. Так, давайте швидко пробіжимося, що в нас хто в нас чим займається. Так, старші в нас індюки. Прекрасні. Готуємося скоро стати <laughs> прикрасою столу. Хто? Правильно, молодці. Так, кури в нас, як завжди, гонщі бігають. Тут в нас вся мафія прекрасна. Там ті підростають. Красота. Всі на своїх місцях. От. Ви знаєте, от мені курі нагадують народ. От дивіться, куди я, туди і він. <laughs> Да? Дивіться, курі. Курі мої, я тута. Ну, алло. Ладно, давайте звідси зайдемо. Курі мої, я тута. О, індюки, от, бачите? Ну, давайте, people. Come on. Блін, ви мене обламуєте. Тара-тара-тара-тара-та. О! От, бачите, о! <laughs> Отак. Всі за своїм лідером. Ну, скоріше, я не лідер, а чувак, який дає їсти. Тому, в принципі, я за то і порівняв з народом. Хто дає народу їсти, за того вони йдуть. В принципі, в тваринах десь так само. Вони згадали, що треба поїсти. Моє вітання, шановні. І вам так само. Не хворіти. Так. Ой, що у нас тут цікаво ще відбувається? Що у нас тут цікаво відбувається? Будемо... Чим я сьогодні буду займатися? Я сьогодні буду займатися дуже модною справою. Я буду підключати плуг. Так, суничку з'їмо. Та не достигла. О, тут більш достиглі. Так от, я буду підключати плуг. Але, як завжди, я хотів зекономити. Відповідно, я не купляв оригінальний. Ціна питання. О, до нас там доставка їде. Зараз вам покажу, нам привезуть. От, в принципі. От, бачите, під'їжджає. Так, я мушу зараз на хвилину відірватися, прийняти і покажу, що нам привезли. Посилочку. Ось такий ящик мені привезли. Бачите? Зараз ми його розпакуємо. Так, розпаковуємо цей пакунок. Заодно вам покажу, що ми придбали.
Таран! Ну, упаковка дуже велика. Опа! І теперка барабанна дроб. Парам! Це є в нас пірощипальна машина. Ну, це сказати, це ціла машинерія. Як бачите, вона досить велика. Отакий це апарат. Це великий здоровий апарат ми придбали. Все. Ну, в принципі, не знаю, що вам сказати. Коли попробуємо його в користуванні, туди будемо знати. Зразу по ньому можу сказати, що він, туди вода прямо підключається, тобто тут не треба зі шлангом стояти і працювати. Але досить величезна, класна штука. Вихід наш, американський. Бо я деколи умудряюся європейський, ножички, все воно їздить, красота. Лишилось тільки тут покласти ще асфальт і буде взагалі чудово. Ну, в принципі, продовжуємо. Ну, сьогодні взагалі це відео не про це, <laughs> але тим паче, як вже, як то кажуть, була оказія, це ми відзнімемо. Танюшенька, пішли, я тобі покажу, що нам привезли.
Що ми привезли?
Ну, нам пішли, ну йдемо.
Чекай, я візьму м'ясо, бо боюся, що потім ми без м'яса залишимо.
Давай. Ти тут поставити. Я його заберу потім, я просто не знав, куди його волочити.
А чим він розвантажував?
А, цим, ну в нього ліфт той був, коротше, да.
Ой, та фігня.
Так, дивися, зараз я мушу тебе зазняти твої, як то кажуть, емоції, emotion. <laughs>
Офігеть.
Ти поняла, <laughs> який агрегат?
Ну то він так влізе?
Да, індик влізе сюди, сонце.
Просто може, ну, може дійсно прийдеться за лапи його тримати.
А може і не прийдеться.
Може,
Він тут на ножках все як має бути. Я тепер...
ми за нього заплатили $900.
Ну, $900 це нам коштувало це вся фігня. Завдяки цьому ми купляємо цього. <laughs>
І отому,
І тому, до речі, <laughs> приємно познайомитись.
який тяжко працює.
Да.
Ну, що, ну, ножку, дивися, цілий агрегат, що ти хочеш?
Да, на нож. Да, тільки поки я думаю, де його. Ну, я його, напевно, в це зараз в гараж заволочу. Хай стоїть, да? Чи десь йому місце знайти, де йому місце знайти?
Ну, поки шукаю в гаражі, але, блін, все-таки, ну, не знаю. Не знаю.
Тяжко сказати, правильно? Да.
Накриття, щоб не цей, щоб не, ну, типу, щоб на ньому всяка сирість, то все, то чого не це?
Щоби що? Ну, я його. Ну да, я його в ящику поки залишу, хай буде. Що, в принципі, отак. Отакі справи.
Кругом адреса наша.
Да.
А, де він рос?
Да і Рос, да, доставляв нам.
А сюди нам привезли щось інше, вроді, ні?
Да, інакша машина. Хоча це. Але він може бути підрядником Дейроса. Це ж не обов'язково. Отак. Але взагалі це пісня не про це. Ладно, ти поки що тут стій. Я пішов далі працювати.
В смысле, стій. Мені охороняти?
Ні, я не то. Ні, да, ти стій охороняй на всякий випадок. <laughs> <laughs> Що такі справи. Але сьогодні взагалі відео не про це. Сьогодні я буду збирати отаку construction, тобто плуг. Це в мене різні запчастини. Тут є один нюанс. Кукуруза сохне в мене. Це я для насіння собі лишив трохи. Так, дивіться, друзі, в мене є нюанс. Бачите, в мене отаке кріплення. Отаке. А, ну, відповідно до трактора, там написано, що виробник повинен купляти своє. Запитуйте виробника, типу якби перехідник туди-сюди. Ну, я вирішив сам змудрувати. Я був замовив, де воно є. Зараз я вам покажу, де воно є. Так, прекрасно. Ага, я його туди вже відволочив. Зараз я вам покажу, що я був замовив. Ми під мого цього червоного дракона будемо, до речі, зацініть, яка у мене наклейка на тракторі. Як вам? Прикольно, правда? І я кажу. Так, дивіться, я взяв отакий перехідник. Так, вон тут бордель, ну нічого, це нормально. Робочий момент. Так. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу цей, що я придумав взагалі. От що я придумав. Оцю штуку, оцей, цей і цей. Я візьму, просто він отак повинен, якби, його робочий момент отак. І я просто його отак вставлю і зафіксую. Да, якщо мені вийде, я маю дуже велику надію. І що далі? Але є один проблема. Оце за рахунок того, що він отут такий, як бачите, закручений, його прийдеться отак шар, болгарочкою шарнути. І я надіюся, що мені вийде. Якщо ні, ну, значить будемо щось інакше думати, придумувати. Тому поки що, як є, так і робимо. Все, побажайте нам успіху в нашій справі. І я буду, відповідно, знімати і показувати, що в мене вийшло.
Бачите, такий розпушувач. Я його встановив, зібрав то все. В принципі, нічого складного тут збирати не треба. <clears throat> Ті два прикрутив, з тої, з тої, з тої сторони сюди поставив. Зараз тільки треба буде виїхати на поле, подивитися, як він. Так, продовження. Ну що, зібрали ми той шатай машину. От що у нас виходить. Не то, що очікувалося, в принципі. В чому проблема? Проблема в тому, що, як я казав, немає у нас отут цього кріплення. Це не його кріплення, ну якби не його перехідник, чи як правильно це назвати. Перемикач. <laughs> Тому ситуація, коротше, плачевна. Треба виходити з положення. Він набагато ширший. Це раз. Одна проблема. Друга проблема. Дирки не співпадають. Які ті засранці стільки тут дирок накрутили, <laughs> що тепер, щоб до мене і сверла такого грубого немає, щоб його, в принципі, прокрутити. Не знаю, коротше, ну робота, бачите. Я думаю, що мені би не то, що там на фляжку не дали, мені би ще й вгризло дали, і по хребту, і взагалі би гнали би такого орара тракториста, що ой-ой-ой, механізатора, ой, блін. Отака малята справа. А що так вийшло? Я вам скажу, що так вийшло. Тому що, в принципі, я просто... Зачем ти тримаєш клавішу?
Я не тримаю.
<laughs> А я думав.
Просто палець там стоїть, десь стоїть собі.
Ти мікрофон закриваєш по перший раз. О. Виключи, давай перезапишемо. Так, ну що? Получилося, що в нас? Все ми зібрали, в принципі. Ефект зараз я вам покажу. От гляньте, <laughs> що виходить. А я скажу, чому так виходить. Дай мені камеру. Так, друзі, я вам скажу, що так виходить. Получається, що дуже просто, тому що це є рідне, а це пан сам склепав. Ну, тобто це я придумав, думав, що воно підійде, але в принципі воно не підходить і тому є велика-великою таким проблемою.
Що можна сказати? Не знаю, зараз якось будемо думати. Ще й дирки, купа дирок тут насверлених, але ні одні не співпадають, як завжди, в принципі. Ну, не знаю, щось він як. Тяжко сказати, якщо б він був відрегульований, ну правильно, все тут би кріплення ті стояли, які треба, туди можна було б про щось говорити. А так зараз що говорити? Нема про що говорити. Да, Танюшка? <laughs> Ой, коротше. Блін, гроші потратили. А я вам скажу, чому так вийшло. Тому що ми зажали більше грошей платити за той плуг. Тому якщо оригінальний купляти сюди плуг, він буде коштувати.
Ти можеш завжди звернутися в...
Ти голосніше говори.
Я тобі говорю, ти можеш звернутися і купити кріплення.
А, ти мені? <laughs> Ясно.
Це не є проблема, але це розмова не зараз не про це.
Ну да, зараз не про це, коротше, не знаю. Одним словом, ми ще будемо думати, побачимо, що з цього вийде. Якщо щось вийде, я вам покажу. <laughs> Поки що будемо робити. Так, ну що, на тому ми і закінчили сьогодні. В принципі, що хотіли, то нам не дуже вийшло. Ну, я на це і розраховував, воно мене не дуже бентежить. Тому що дозакажу, підзакажу ще щось. Пристосуємося. Зараз я вам покажу, що воно, як воно виходить, його виворювання. Я ще пару разів був пройшовся. Не дуже добре, звичайно, але тим паче, як то кажуть, перший блін завжди комом. От бачите, отак виходить. Получається, що получається? Получається не дуже добре. Ну, тим паче. От. От воно. Не дуже воно його перекидає пластами. Але, в принципі, це ж все. Це ж не є якесь професійне обладнання. Навіть в один рядочок воно йде. Нічого страшного я в тому не бачу. Мені головне, щоб то все дерняту підняти. І воно за зиму, щоб мені перемерзло, і туди буде нормально. Отут я теж. Зато такі рядки класні робить. <laughs> Не знаю, чи орить. Треба настроїти, що дивіться, які рядки чіткі робить. Рядки просто зашибательські. Я ну пласт перевертаю, все одно легше. Воно коли перемерзне, все одно буде простіше. Як би там не було. Зато картоплю класно садити, я вже тепер викупив. <laughs> Тому, як то кажуть, <clears throat> нема нічого поганого. Будемо вчитися потихеньку і все буде чітко. Коли вже будуть гроші на якесь серйозніше обладнання, туди купиться і буде нормально все. А зараз я йду, я <laughs> поприбираю своїх курочок. Ну і, в принципі, потім позбираюсь, де все. Будемо готуватися. Завтра опять до роботи. Все по-старому. Тому якось так. Всім всього найкращого. Дякую, що дивитеся. Ставте вподобайки, кому подобається така тема.
Будемо знімати і показувати наші невдачі. Всього найкращого. До зустрічі.